Доброго ранку, малята! Я дуже рада вітати вас. Минулого разу ми з вами говорили про тварин, котрі живуть вдома. Люди піклуються про них і називаються вони домашні тварини. А зараз давайте поговоримо про тварин, котрі добувають самі собі їжу, облаштовують своє житло самі, живуть у дикій природі. То як же називаються такі тварини? Як ви гадаєте? Так, вони називаються дикі тварини. Живуть такі тварини далеко від міста, у лісових насадженнях або в полі. А про кого піде мова, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко так стрибає. Хто це? Так, дітки, це заєць. Давайте розкажемо про зайчика, а допоможуть нам картки схеми. Зайчик дика чи домашня тварина? Зайчик дика тварина, тому що живе він у лісі. Якого кольору хутро у зайчика? Влітку сіреньке, а взимку біленьке. Зайчик змінює своє хутро для того, щоб його не спіймали хижаки. Взимку, коли випаде сніг, білий зайчик зовсім непомітний. Чим же живиться зайчик? Що він їсть? Влітку заєць щипає соковиту зелену траву, а взимку зайчики їдять молоді пагони дерев та обгризають кору. Зайці дуже жваві тваринки, тому й на дітей часто говорять: "Ой, ви прудкі, як зайчики". А цю красуню ви впізнали? Хто це, діти? Так, це лисиця. Розкажіть про неї, використовуючи картку схему. Лисиця дика чи домашня тварина? Якого кольору хутро у лисички? Чим живиться лисичка? Що вона їсть?
Лисиця живе у лісі. Вона дика тварина. Колір її хутра рудий. А живиться лисичка м'ясом. Вона полює на невеликих гризунів. Лисиця дуже хитра тварина. Тому дівчаткам інколи кажуть: ну ти й хитра, немов лисичка. Ось іще один лісний житель. Діти, ви його впізнали? Так, це вовк. Давайте опишемо його по схемі. Це дика тварина чи домашня? Якого кольору хутро в нього? А чим же живиться вовк, як ви гадаєте? Молодці, дітки, ви дуже добре розповіли про вовка. Вовк хижак. І тому, коли людина сердиться, про неї інколи кажуть: ой, злий, як вовк. А цих звіряток ви впізнаєте, діти? Їх можна зустріти не лише в лісі, а й в наших парках. Це ж білочка та їжак. Опишіть їх, використовуючи нашу схему. А я буду чекати на ваші відповіді. До побачення, діти!